Слава Україні! Розпочалась двісті вісімнадцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу противник завдав три ракетних та вісім авіаційних ударів. Здійснив понад вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. Від ворожих ударів постраждало понад двадцять вісім населених пунктів. Зокрема, Сіверськ, Білогорівка, Юр'ївка, Мар'їнка, Кривий Ріг, Вищетарасівка, Миколаїв та Тернові Поди. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Сеньківка та Блешня Чернігівської області, а також Середина Буда, Гаврилова Слобода, Хлібороб, Миропільське та Рясне Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Соснівка, Красне, Грушівка, Сенькове, Дворічна та Колодязне. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Новоселівка, Старий Караван, Щурове, Закітне, Діброва, Озерне та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Весела Долина, Торецьк, Опитне, Іванівське, Яковлівка, Білогорівка та Веселе. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Бердичі, Піски, Первомайське і Мар'їнка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не вів. Разом з тим здійснював артилерійські обстріли неподалік Новоукраїнки, Нескучного, Времівки, Залізничного, Гуляйполя, Чарівного, Червоного, Новополя та Успенівки. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони близько двадцяти п'яти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог на даному напрямку здійснив понад сорок п'ять вильотів Б П Л А. Російське військове керівництво продовжує вживати заходів з поповнення втрат в живій силі, зокрема, комплектувати свої підрозділи за рахунок ув'язнених. За наявною інформацією, до навчального центру на території Ростовської області прибуло близько чотирьохсот осіб зазначеної категорії. Їх підготовка триватиме до тридцятого вересня цього року. Також противник продовжує направляти до районів ведення бойових дій щойно відмобілізований низькокваліфікований особовий склад.
Так, двадцять шостого вересня до Лиману Донецької області вибуло сім одиниць танків, два з яких потрапили у Д Т П під час слідування. Крім цього, належної вогневої підготовки із застосуванням штатного озброєння танків сформовані екіпажі теж не пройшли. Відомо про відправлення двадцять сьомого вересня із Севастополя до Херсонської області двох тисяч осіб, мобілізованих з Криму. До того ж, військові комісари на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим отримали розпорядження щодо першочерговості призову до лав російських окупаційних військ кримських татар із направленням їх у бойові частини, що виконують завдання у районах найбільш інтенсивного ведення бойових дій. Впродовж двадцять шостого вересня цього року лише у Сакському районі мобілізовано двадцять одну особу зазначеної національності. Ворог продовжує зазнавати втрат. двадцять сьомого вересня поточного року на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Токмак Сили оборони знищили три зенітних ракетних комплекси С триста. Санітарні та безповоротні втрати особового складу противника уточнюються. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Залізне, Бахмутське, Одрадівка, Миколаївка Друга, Озерянівка, Первомайське, Побєда, Новомихайлівка, Павлівка та Безіменне. Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони протягом доби завдала шістнадцять ударів. Підтверджено ураження трьох опорних пунктів, десяти місць скупчення озброєння та військової техніки, а також трьох зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили чотири Б П Л А та чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Ракетні війська і артилерія продовжують завдавати вогневого ураження по об'єктах противника. Зокрема, за добу уражено два командних пункти, сім районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки ворога, одну станцію ретранслятор, три станції РЕБ, два склади з боєприпасами та один з паливно-мастильними матеріалами. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!